Моя мета виходу в ефір і тема якого причини розладів харчування у дітей. Мета зробити цикл ефірів. Чому? Тому що, на жаль, не вся інформація, дякую, не вся інформація поміщається у дописи і не все можна написати. Да? Тому буду виходити в ефіри. Почну саме з цієї теми. Чому? Бо спочатку потрібно виявити причини розладів, да? Чому дитина не може їсти, не хоче, не сприймає, да, ці текстури, запахи, не може жувати. Чому це все? І тоді вже можна приймати рішення і лікувати або якось працювати з цими причинами. А також назву всі 5 причин і буду більш ширше розповідати, що з ними робити або що краще не робити, да, щоб не зробити гірше. Так, і про себе трохи. Віра Берсенева, дефектолог, психолог за освітою і спеціаліст з розладів харчування за покликанням. Особлива мама, працюю онлайн. І перша причина, з якої я хочу почати, це сенсорна причина. Що таке сенсорні причини розладів? Це коли дитина не сприймає якісь кольори, запахи, текстури, відмовляється брати їх до рук, їй не подобається, коли у роті вона їх відчуває. Їй не подобається, коли ці продукти торкаються один одного на тарілці. Їй не подобаються запахи. Наприклад, ви готуєте на кухні те, що вона не їсть, і в неї може бути і нудота, і рвота, і вона може просто вийти з кухні, або ви не розумієте, чому вона тікає, да, або в неї змінилась поведінка. Це тому, що в неї неприємні відчуття. І також це можуть бути діти, які полюбляють їсти руками. Бо ложкою неприємно, і руками їм краще їсти. Або це діти, які Постійно дуже люблять гратися їжею, да, їм не дають, да, вони як в сенсорному пошуку. Вони постійно щось там розмазують, чавлять, і їм не давали цієї можливості, да, тому що гратись їжею в нас не прийнято, це гріх, да, а насправді це вивчення дитиною її фізичних властивостей їжі. І тому такі можуть виникати розлади. Да? І що ми можемо, що краще не робити, да? Якщо така дитина? Якщо така дитина, ми ні в якому разі не кажемо, ну що ти їси руками, ну треба ж їсти ложкою, тобі вже там 5 років чи 4, а чого ти не хочеш, щоб в тебе все було на одній тарілці, давай разом дивись, як у нас, або давай їсти з нами, от ми їмо то те, що тобі не подобається, ти сиди там, звикай, і так ти звикнеш. Або, ну, от всіляко засуджувати, да? Бо це не примха у дитини. І не кожна дитина мовленнєва, і вона може сказати, да, про це. А зі сторони воно виглядає, наче така собі вередлива дитина, яка от не має чим зайнятися, вона починає, тут можна мені на окремих тарілках все, я не хочу з вами сидіти, або тікає, коли дорослі поруч сидять, або не хоче підходити до вашої тарілки, не хоче сидіти поруч, дивитись, да? Ви думаєте, ну все, харчового інтересу нема, і він кудись пропав, і я щось роблю не так, да? Треба її частіше, да, саджати з собою поруч. І ні, цим всім ми робимо тільки гірше. А також тарілки можуть бути не подобатись дитині. Тобто от дуже часто біла тарілка, така керамічна, вона відсвічує їжу. Якщо на неї класти щось біле, його або не видно, або її просто засліплює. Тому в ідеалі купувати такі нюдового кольору тарілочки, тобто світло-жовтий, персиковий, там, світло-рожевий, синій, світло-зелений, тобто не кислотних кольорів. І тоді ви викладаєте їжу на них як на контрасті, тобто полуничка буде на синій тарілці, наприклад, огірочок зелений там на рожевій тарілці. І, в принципі, неважливо, хлопчик чи дівчинка, мають бути хоч би три тарілки. Там синя, зелена і бежева, або світло-рожева, або персикова, наприклад. І ви вже дивитесь від того, яка у вас їжа, і так викладаєте цю їжу на тарілочку. І краще секційні тарілочки, де 4 або 3 відділи, і ці тарілки дуже класно допомагають, коли ви вводите нові продукти, але там є правила, і в наступних ефірах я буду про це казати, бо просто так покласти новий продукт на тарілку, то не працює. І ви будете просто класти кожен продукт окремо. Навіть той самий плов, набагато дитина сенсорно чутлива, да, буде їсти краще, коли буде все окремо. Так, можливо, вона буде спочатку починати з того, що вона любить, або щось не їсти, але вона буде розуміти, що її розуміють, що роблять те, що їй полегшує життя, да, і в неї не буде цього перегрузу і буде їсти краще. Також важливо ще дивитися, щоб не було запахів на кухні, тих, які неприємні дитині, коли вона їсть. А світло, понаблюдайте за дитиною, яке світло їй краще, жовте або біле, або щоб був такий полумрак, або навпаки. Тобто діти можуть по-різному реагувати навіть на світло на кухні або в місці, де вони приймають їжу. Також, що ще може бути? Нагромадження у кухні. От буває так, що якщо все прибрати з поверхень, дитина краще себе почуває. І тому ці всі моменти потрібно, ну, можна записувати. Да? От сьогодні там дитина їла краще, а що я перед цим зробила? Да? Або сьогодні їла гірше, що з'явилось, да? Якийсь запах, щось нове купили там, і воно якісь, або я купила собі нові парфуми, і тобто щось, що або хтось голосно розмовляв, або телевізор працював, і хтось дивився новини, коли дитина їла, або хтось ходив туди-сюди, або дивився хтось. Ну, от ці всі моменти треба пропрацьовувати, да, записувати, і тоді ви будете відслідковувати, що не так. Так, про сенсорні розказала причини. Тепер про моторні причини розладів. Ще про сенсорні. У дітей з РАС, звичайно, майже у всіх сенсорні причини розлади, і з ними потрібно працювати. Це що? Сенсорна дієта і збалансувати усі сенсорні системи. Тому що якщо у дитини, наприклад, тільки руки чутливі, або рот вона постійно витирає, коли їсть, і ви будете тільки з цим працювати, а інші системи не будете, ні пропріоцепцію не будете, вестибулярний апарат, усю шкіру, тобто і не буде інтероцепція, не будете з усім цим працювати, смак, нюх, зір, то і тільки з однією нічого не вийде. Потрібно дитину сприймати в цілому і збалансувати усе разом. Так, тепер є. Моторні причини розладів харчування. Як вони проявляються? Це коли дитина не може жувати, не хоче жувати, їй складно жувати, відмовляється їсти м'ясо, стейк, да? А от якусь там ніжну котлетку може з'їсти. Може бути рвотний рефлекс від шматочків у їжі. Наприклад, йогурт зі шматочками полуниці, вона вже не буде їсти. І тут, да, або вона просто це не любить, або просто їй некомфортно, або їсть тільки блендеровану їжу, там 4 роки, 5, 7, і постійно просить тільки блендерувати їжу. І ми не розуміємо, чи не хоче їсти, да, чи ну чому не хоче. Це знову вередлива дитина, да, ото сидить і годує її. Да. Тут може бути або поведінкова причина, ми далі розглянемо, або моторна, коли просто ротовий апарат не готовий. Чому він не готовий? Дивіться, є така штука, як примітивні рефлекси, які можуть впливати на моторику рота. Тобто це м'яз, наші щелепи, тобто кісточки, тут зв'язок багато, м'язів багато. І всередині рота дуже багато рецепторів. Це не тільки руки в нас можуть бути чутливі, да? І всередині рота також все може бути чутливе, або навпаки гіпочутливе. І тому на сенсорні і моторні причини розладів можуть впливати примітивні рефлекси.
Про це є у мене лекція ціла у вільному доступі. У шапку профіля заходите, і там є ссилочка у YouTube на цю лекцію. І там саме про як примітивні рефлекси впливають. Якщо це не рефлекси, от ви прослухали лекцію, не рефлекси, да? Це може бути просто моторний розлад. Ну як? Чому він може відбуватися? Наприклад, дитина ніколи не жувала за якихось причин. Це може, приведу приклад. Вводили прикорм, наче все добре, там мама вирішила ввести у вигляді пюре прикорм. І все начебто добре, і навіть самоприкорм давала, шматочки, там тверду їжу, все було ок. Але там якийсь вірус, ротавірус, важкий перебіг, дитина не їла довгий час, почала відмовлятись від твердої їжі, і мама повернула назад пюрешки, там довгий час дитина була на молоці, наприклад, суміш або грудному, і все. І так і залишилось, бо там, наприклад, ще могли бути сенсорні підключитись причини розладів, і пішло-поїхало. Тобто дитині рік, вона на пюрешках, да, дитині півтора, два, три, і буває і 7, і 8, і 8, 9. Старше ще не зустрічала. Ось, і дитина на пюрешках. І тут просто не працювали з цим апаратом. Да? Тобто це м'яз, тобто дитина не народжується з функцією встроєною жувати. Да? Це навичка, як ходити, розмовляти, там, повзати. І якщо цей м'яз ніколи не працював у житті, звичайно, він не буде, ну, вона його не буде відчувати. А ковтати – це рефлекс, з ним народжується, він нікуди не дівається. Це як чхання, це як кусати. От саме передніми зубами кусати – це рефлекс. І дитина, яка не вміє жувати, вона наче жує, да, передніми зубами. Ні, це не жує, це кусає. І так, чхання, рвотний рефлекс, це все ми з цим народжуємось і живемо. Кашльовий рефлекс. А от жування – це треба вчитись.
Якщо ви помічали, от люди після інсульту, да, вони втрачають частину навичок, як стираються нейронні зв'язки і заново потрібно. Так і тут, ну, трохи схожа ситуація, що потрібно вчити. І якщо дитина ніколи не жувала, її просто потрібно вчити жувати. Так, це буде довше, це буде не так, як у діток до 12 місяців, що все, що їм не даси, у ручку або на столика покладеш, дитинка хапає і у ротика, да, бо тут є зв'язок рука і рот. Хапальний рефлекс, смоктальний, який саме з 6-го місяця після народження у дитини. Чому ми вводимо прикорм? Бо смоктальний рефлекс заміщується поступово навичками жування. І це був найкращий період для навичок жування. Але за якихось причин він пропущений. Да? І це може бути маса причин. І хвороби, і генетичні хвороби, і різні там ситуації, да? І гіперопіка, і помилки у веденні прикорму. Але все це можна повернути, просто це буде більш відповідно до віку, да, корекційні такі ігри, вправи і методи. Так, і що ми робимо, і що не робимо? Тобто, коли в нас моторні проблеми. Так, що не робимо? Ну, звісно, ми не робимо такого, що ми там підмішуємо шматочки до пюре. Бо у дитини почнеться просто розвиватись психологічна причина розладів, да, підкріпиться. Або дитина просто почне відмовлятись від цієї їжі, яку їла, і ми просто звузимо раціон. І тому ну, краще цього не робити. Ми залишаємо пюре і паралельно ми даємо продукти, які навчають дитину жувати. Потрібно починати з таких більш крихких продуктів, показувати, що жувати потрібно саме на бокові зуби. Тут всі мають жувати в сім'ї, да? Всі жують соломку, там палички кукурудзяні, носять соломку отак в роті. Тобто саме з цими зубами потрібно працювати. І їжу можна класти руками, виделку з їжею саме на ці зуби.
Але за умови, що рефлекси не тримають дитину, да, з сенсорною системою все добре. І тоді можна з психологічних причин, ми все прибрали, з поведінкових, медичні прибрали, скажу пізніше. І тоді вже можна починати вчити жувати. Про це буду робити ефір, мабуть, окремий, бо це дуже... Там потрібно всі правила враховувати, і не можна просто так взяти і почати дитину вчити жувати, бо ми зробимо тільки гірше. Так, і що ми можемо робити, да, якщо у нас є такий моторний розлад? Значить, перше, різні логопедичні масажі, масажі віброщіткою, різні вібромасажери, як зовні, так і всередині рота, масажувати язика, просто пощіпувати навколо рота і щочки дитині. Так, можемо перед їжею, да, активація, тобто потрібно розігріти цей апарат. Різні оці варенички ліпимо, там, рибки, зайчики, щось от в такому плані. Щіточка, віброщітка, якщо дитина дає, якщо ні, то звичайно, ми і по язичку водимо, да, і за щочкою водимо, і тут. Якщо в нас є такий якийсь маленький вібромасажер для обличчя, спочатку на руці показуємо, якщо дитина боїться, на собі, а потім дитині. У мене навіть, я вже ж чим тільки не робила, таке, знаєте, колесо для, ну, яке прикручують для стільців. Я вже й таким робила, і в мене вже малий сидить сам собі, там іноді масажує. Тобто все, що є, і іграшки, які не колючі, да? Різні є штуки, такі резинові, є спеціальні гризунки для дорослих дітей, які гризуть нігті. Це може бути і сенсорний пошук, що у дитини є потреба щось гризти, бо їй треба нагрузити свій апарат, моторику рота, да? І вона може гризти все підряд, ручки, іграшки. Тому є оці гризуни для дорослих, вони з силікону, вони там у вигляді різних іграшок, є паличок або такі, як фігурки Лего, вони на шнурочку, їх можна носити, гризти. Різні трубочки силіконові можна гризти, хто що гризе, там, у кого, хто пустушки гризе, хто що дитина хоче гризти, те вона, головне, щоб це було безпечно, щоб вона не відгризла якийсь шматок, щоб він її не травмував. Ось, і потрібно постійно щось давати гризти. Навіть якщо це якісь пластівці кукурудзяні, палички, от починаєте з такого.
А потім можна буде вже перейти до там якихось фруктів м'яких.